Трояндочка Пейшенс, саджанець весняної пізньої посадки. Причудово себе почуває, зайшов на другу хвилю, чистенька квіточка, шкідників не бачу. Тож догляд отримує квітка вірний. Видно потенціал троянди, видно, що буде рясна. Органічний кущик кругленький, сантиметрів п'ятдесят у ширину, п'ятдесят у ширину, у висоту, вибачте. Білосніжна, квартирована до восьми сантиметрів. Має неймовірний аромат. Достатньо стійка до спеки. Що стосується дощику, ще я не змогла перевірити. Коли вона квітувала, дощів не було. Пейшенс. Флорибунда.